Перуки з натурального волосся від Korol Natali. Перука з натурального волосся машинної роботи і також перука з натурального слов'янського волосся ручної роботи. Вони різняться, тому що тут волосся європейської якості, воно більш плотніше, а тут волосся слов'янське, дуже легке, шовковисте. Ну, ви бачите, навіть воно по-іншому виглядає, воно більш таке живе, скажімо так. Тут імітація шкіри голови на сіточці, тут імітація шкіри голови на шовковій основі. Подивіться, як реалістично і гарно це виглядає. Тобто пробор ви можете робити в будь-якому напрямку. Легка основа, вона навіть вся така прозора, кожна волосиночка зав'язується вручну з одної-двох волосин. Дуже кропітка ручна робота. Спочатку примірюю перуку машинної роботи. Як гарно виглядає перука машинної роботи від Korol Natali. Такий гарний перехід. Перука доволі легка. Кожну нашу натуральну перуку ви можете носити як систему волосся. Імітація шкіри голови дуже натурально виглядає. Перука від Korol Natali ручної роботи набагато легша від машинної роботи. Вона, я її після тої перуки навіть не відчуваю на голові, настільки вона легка. Також проділ ви можете одразу побачити, що він прям як проділ натуральний, тобто нібито ваша шкіра голови. Ніхто ніколи не скаже, що у вас перука. Вона значно легша, ніж перука машинної роботи. І набагато красивіше волосся, звісно. Волосся слов'янське, дуже гарне, таке легке. І ось та сіточка, яка ззаду, то взагалі класно, тому що голова, вона дихає і дуже зручно і комфортно в такій перуці. Своє волосся можна під такою перукою відростити. Такі перуки ми виготовляємо під замовлення, тому ви можете повністю відновити свою зачіску такою, як вона була. Ми підбираємо структуру волосся, довжину і, звісно, об'єм волосся. І можемо повністю втілити вашу зачіску, якою вона була, робити точно таку ж перуку. Перука може приносити не тільки задоволення, але й наділяти впевненістю в собі. Гарного дня! Чекаємо вас в нашому салоні Korol Natali.